Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Сьогодні ми знову в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! Знаєте, ми як учні Ісуса. Ми протягом тижня носили один і той самий одяг. Я справді чув, як люди говорили таке про учнів Ісуса. О, вони три з половиною роки ходили в одному одязі. Це хибна думка. Чи ви ніколи не читали Євангелію від Луки? Ісус сказав там наступне.
He said, now see what he was saying there, he said, you go to work for me, I'm taking care of it.
Він сказав це своїм учням. Ви працюєте на мене, тому я подбаю про все.
Don't take extra money, don't take extra clothes.
Не беріть з собою грошей, не беріть додатковий одяг.
You're working, you're working for Jesus of Nazareth,
Ви працюєте. Ви працюєте на Євангельську асоціацію Ісуса з Назарету.
and we're in world.
І ми займаємось євангелізмом світового масштабу.
I'll pay the bill.
Я оплачуватиму всі рахунки.
If we don't have it, we'll make it.
Якщо вам щось бракуватиме, то ми це зробимо.
If we don't have enough food, forget that.
Якщо вам не вистачатиме їжі, то не турбуйтеся про це.
And he said, when I said don't take any money, don't take any extra clothes, did you lack anything?
І він запитав, коли я сказав, не беріть грошей, не беріть ніякого додаткового одягу, чи вам щось бракувало?
They said, no, Lord, we lack nothing.
Учні відповіли, ні, Господи, нам нічого не бракувало.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
You know, isn't he good?
Бо він добрий.
Yes.
Так.
Thank you, Jesus. Let's go back to the fifth chapter of the book of Mark.
Дякуємо тобі, Ісусе. А зараз повернімось знову до п'ятого розділу Євангелія від Марка.
And may I remind you,
І дозвольте нагадати вам, що віра завжди готується до того,
faith always prepares for what it expects.
що вона очікує.
Якщо ви молитеся і очікуєте, що ваша дитина буде звільнена з ув'язнення, тоді щодня ставте для неї на столі тарілку з виделкою.
If you're praying and expecting your child to be delivered from incarceration, set him a place at the table every day.
Прокидайтеся і робіть це під час сніданку.
Get up, set a place at breakfast. Don't just leave them there all day.
Не залишайте ту тарілку на весь день.
Take those dishes and wash them just like you do the other dishes.
Беріть ті тарілки і мийте їх, так само, як ви миєте інші тарілки.
Set another place at the table at lunch. And then, and then, and then talk to that son.
Поставте нову тарілку на обід і потім уявляйте, що ви розмовляєте зі своїм сином, розмовляйте зі своєю донькою.
Talk to that daughter. Your faith is expecting them home. And then, and then that night, just take those dishes, wash those dishes.
Спілкуйтеся з ними під час обіду. Ваша віра очікує, що вони повернуться додому.
I mean, hey, they got imaginary food on them.
І потім ввечері візьміть ці тарілки і помийте їх.
They got faith food on them.
Тобто уявляйте, що на них була їжа.
Wash those dishes.
На них була їжа віри.
And, and ask them if they, you want to help Mama dry dishes?
І коли ви будете мити ті тарілки, запитайте, чи ти хочеш допомогти мамі витерти ці тарілки?
That's all right. You take your, you sit down. You've been gone a long time. Stay right here. Mama, Mama wants to hear where I can talk to your sweet face.
Тоді сядь, посидь поруч. Я давно не бачила тебе.
Yes.
Так.
Don't you like this baby?
Мама хоче поговорити з тобою, дивлячись на тебе.
Isn't this funny? And you just, now, you will get up early Sunday morning 'cause you're going to church with Mama.
Дитинко, ти прокинешся в неділю вранці, бо ти підеш з мамою до церкви, як ти ходив до неї в дитинстві.
Like you used to when you was a boy. That's right. I know you loved it then, didn't you?
Так, я знаю, тобі це подобалось.
No, don't talk, don't talk, talk about that.
Не заперечуй, не сперечайся зі своєю мамою.
That's faith that does that.
Так робить віра. Так чинить віра.
That's faith. Amen.
Амінь.
And
І
now, I don't ride airliners anymore.
я вже більше не літаю комерційними авіалініями.
Of course, you know the reason.
Ви знаєте чому.
But you get on an airliner, before you get on there,
Але коли ви сідаєте в літак, перш ніж ви в нього сядете, наприклад, ви згоджуєтеся разом і говорите: Господи, дякуємо Тобі, бо через три дні ми летітимемо назад.
like, like, like you, you guys get together and you say, Lord, thank you, because three days
Ми повернемось на те саме місце.
on the we're gonna come right back to the same place and we are gonna praise you for a wonderful flight.
І ми прославляємо Тебе за чудовий, успішний переліт.
A problem-free
За переліт без будь-яких проблем.
<clears throat> And I expect to get upgraded class.
І ми очікуємо, що нас пересадять до першого класу.
Thank you very much.
Дуже дякуємо Тобі. І це ставатиметься постійно.
It'll happen all the time. Why?
Чому? Бо вас супроводжує благовоління.
Because you're favored. You have faith.
Ви маєте благодать.
Amen.
Амінь. Віра завжди очікує.
Faith always expects
Вона завжди готова до того, чого вона очікує.
and is always prepared for what it expects. Here we are.
І ось ми тут, в п'ятому розділі.
We're here in this fifth chapter. Now,
Отже, пам'ятайте,
remember now, when the madman of Gadara saw Jesus afar off, he ran and he worshiped him.
коли Гадаринський біснуватий побачив здалеку Ісуса, він підбіг і поклонився йому.
And what happened?
І що сталося?
He just fell down before him
Він просто впав перед Ісусом і поклонився йому.
and cried with a loud voice and said,
І закричав сильним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». І ті демони, яких я чув, як вони говорили зі мною, вони звучали саме так.
Багато років тому я був на Ямайці і збирався їхати на зібрання.
About to go to the meeting, and I was up in the mountains. The Lord told me that I wasn't called to preach in cities, I was called to preach up in the mountains.
Це було в горах. Господь сказав мені, що я не був там покликаний проповідувати в містах.
Come to find out there were people that had been fasting and praying, asking for someone to come teach them faith.
Я був покликаний проповідувати в горах. Потім я дізнався, що були люди, які постились і молились і просили, щоб хтось приїхав і навчив їх про віру.
And I was that someone. And uh, one evening,
І я виявився тим кимось.
uh, on the way to church, I mean, just as we were getting in the car, the pastor said, Brother Copeland, he said, could we stop by on the way and pray for that woman?
Одного вечора дорогою до церкви, фактично, коли ми сідали в машину, пастор запитав: «Брате Коупленд, чи не могли б ми зупинитися і помолитися за одну жінку?» Я відповів: «Звісно».
I said, what's the matter with her? She's mad.
Що з нею? Вона одержима. І ти лише зараз мені про це говориш?
Now you tell me. So we drove on over and we got on, got to this place.
Тож ми поїхали туди, під'їхали до того будинку. В ньому не було електрики.
No electrical power.
І це було схоже на ніч на Хеллоуін.
Boy, it looked like Halloween night. And we walked through that place, kerosene lanterns.
Ми пройшли через той дім, там мерехтіли гасові лампи.
And of course, all you children have never walked through a house lit by a kerosene lantern.
І, звісно, ви ніколи не ходили в домі, який освітлювався гасовими лампами.
I have. And you can't see much.
Я ходив. Ви мало що там бачите.
But I could see enough to think, which one of these are the mad ones?
Але я міг розгледіти достатньо, щоб подумати, хто з них божевільний.
I mean, you come there. <laughs> Got all the way back to the back part.
Тож ми зайшли туди,
And here was this woman
пройшли до задньої частини дому, і там сиділа та жінка.
on her haunches, had a little stick about that long and a, a red bandana with, with her stuff.
В неї була ось така невеличка палиця і вузол з кольорової хустини, в якій лежали всі її речі. На ліжку не було білизни, окрім старого матрацу, на який був одягнений смугастий бавовняний чохол.
On a bed, had no bedclothes on it, just an old mattress, old striped mattress. And
Отже, ми зайшли туди. Ми зайшли.
we walked in, and I'm standing here. There were two, well, a man on each side of me and the pastor.
Я стояв ось тут. Там було двоє чоловіків, з кожного боку від мене, і пастор.
Now, those of you that are older and, and listen to radio, remember Doctor Weber.
Ті з вас, хто старші віком і слухали радіо, ви пам'ятаєте доктора Вебера.
Remember Doctor Weber?
Пам'ятаєте доктора Вебера?
Came on every day.
Він щодня виходив в ефір.
A real good, good Bible teacher.
Справді чудовий учитель Біблії.
And he, and he just, he was a Bible expounder.
Він тлумачив Біблію.
He just took verse by verse and went through the New Testament.
Він просто брав вірш за віршем і йшов так Новим Завітом.
Strong Southern Baptist preacher.
Сильний проповідник з південних баптистів.
I think it's what, when Southern Baptist? I believe that's right.
Здається, саме звідти.
Anyway, so uh, we're standing there, and she's on that and she wouldn't look like this.
Отже, ми стояли там, а вона сиділа. І вона глянула вгору і зробила ось так.
And uh, the man that was helping me was here on the right, and there was another man that was on the left.
А чоловік, який допомагав мені, стояв праворуч від мене. І був ще один чоловік, який стояв ліворуч.
The pastor was down there.
Пастор стояв ось тут.
And she, she said, "You must be Doctor Weber."
І вона сказала: «Ти, мабуть, доктор Вебер». Він відповів: «Ні, я не він».
He said, "No, I'm not." And she said, "You must be Oral Roberts."
Вона сказала: «Ти, мабуть, Орал Робертс».
He said,
Він сказав: «Ні, я не він. Я перейду сюди».
She said, "I know who you are.
Вона сказала: «Я знаю, хто ти.
And you're
Ти боїшся всього, що не кров і плоть».
flesh and blood."
Я відповів: ні. Я не боюсь ні людини, ні будь-якого демона, ні будь-якої тварини. І вона зробила ось так. І я знав, що Господь хотів, щоб я сказав їй. Я сказав: поглянь на мене. Поглянь на мене. Подивись на мене. Подивись сюди. Я прийшов сказати тобі, що Ісус любить тебе. Я прийшов сказати тобі, що Він любить тебе. І в ім'я Ісуса ти, демон, негайно вийди з неї і залиш те, що належить Богу. Вона нахилила свою голову, і той демон вийшов. Я дізнався від того пастора, що вона просиділа на тому ліжку з вісімнадцяти років.
Bed since she was eighteen years old, which meant she had been there for uh, something like ten or fifteen years.
А це означає, що вона провела там десять чи п'ятнадцять років. Приблизно стільки. Це сталося, коли їй було вісімнадцять років. Вона працювала офіціанткою, і приїхала група служителів, які провели зібрання, де вона прийняла спасіння.
She had gone. I, I mean, she was just, you know, just a little, little eighteen-year-old girl. She was a waitress. And uh, there was a group came and had a, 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 a revival meeting, and she got saved.
Вона народилася згори. І кажу вам, вона була захоплена Ісусом.
She got born again. I tell you, she was so thrilled with Jesus.
Вона дуже раділа цьому.
She was, she, she was she was so thrilled.
Вона була така захоплена, і вона взяла мало не всі свої гроші, всі свої заощадження, купила нове плаття, зробила зачіску,
And so she went out, she took nearly all of her money and bought a new dress. Bought this new dress and had her hair fixed and had it trimmed, and, and she looked so good.
постриглась і дуже гарно виглядала. Вона пофарбувала нігті і пішла в неділю до церкви.
And she put some, some polish on her nails, and she went to church.
А біля дверей церкви стояли ашери і перевіряли дрес-код.
And the church that she went to uh, had the dress police out at the door.
І коли вона прийшла туди, їй сказали: ти не можеш сюди увійти.
And when she came in, they said, you cannot
Вона запитала, чому? Чому? Бо в тебе пофарбовані нігті. І ти вкоротила своє волосся. Ти не можеш зайти до церкви, бо це святе місце.
and said something like, Jesus allow that.
І вони сказали приблизно таке: Ісус це забороняє.
And she began to
І вона почала думати про це.
well,
Що ж, мабуть, він мене не любить.
Вона повернулася на свою роботу і дуже мало там заробляла.
And she just went back to her old job and just drudged, and it got on her mind, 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 and it got on her mind.
І вона почала думати і думати про це, думати і думати про те, що Ісус не любить її. Саме так це потрапляє в ваш розум.
She can't and it got on her mind.
І вона почала думати про це.
She had no earthly idea how to resist that.
Вона і гадки не мала, як чинити цьому опір.
All she needed to hear was that Jesus loved
А все, що їй потрібно було почути, це те, що Ісус любить її.
her. You can paint your fingernails and shave your head bald, he loves you.
І якщо ви пофарбуєте нігті і підстрижетесь налисо, Він все одно любить вас.
And when I left there,
Я знаю, що коли я поїхав звідти, я ніколи не чув про те, що було далі.
I never did tell the rest of the story. Another time, I mean, I saved, saved and filled with the Spirit, but I was still spiritually illiterate.
Але був інший випадок. Я тоді був спасений зовсім недавно. Спасений і охрещений Духом Святим. Але в духовній сфері я був невігласом.
And it's right after my first
Це було одразу після того, як я поїхав до університету Орала Робертса.
And the man that I was with, Charles Rogers, he, he was a very early mentor of mine.
І я був тоді з чоловіком на ім'я Чарльз Роджерс.
And uh, <laughs> he uh, invited me.
Він був одним з моїх перших вчителів.
There, there was, uh, he, uh, I, we were having a small church there, and I was singing, and, uh, and Charles was preaching.
Тож він запросив мене, і ми проводили зібрання в невеликій церкві. Я співав, а Чарльз проповідував.
So
І член тієї церкви, то була маленька п'ятидесятницька церква.
a member of that church, a little, little small Pentecostal church, she said, Brother Rogers, would you come pray for my mother?
Вона запитала: «Брате Роджерс, чи не могли б ви поїхати помолитися за мою маму?
And she said, she is, she's about to die.
Вона при смерті, і я не знаю, чи вона спасена чи ні.
And I don't know whether she's saved or not. And would you, would you come pray and minister to her?
Чи не могли б ви приїхати і послужити їй?»
I said, sure. So he took me along.
Він відповів: «Звісно». Тож він взяв мене з собою.
And back in those days, man, I probably weighed two fifty.
В той час я важив приблизно сто десять кілограмів.
And um, when I was this morning, a hundred sixty-three and a half.
А сьогодні вранці я важив сімдесят чотири.
That's what I was supposed to weigh then, but I was
Саме стільки я мав важити тоді. Але тоді я був ненажерою, однак я звільнився від ненажерства.
anyway, I'm standing out here at the foot of her bed.
Отже, я стояв там біля її ліжка, а Чарльз із її донькою стояли з іншого боку.
Charles and this woman's daughter were down here at the head of the bed where Charles was ministering to her, and she's just laying there,
І Чарльз служив їй. Вона просто лежала там і не проявляла жодних ознак життя.
just completely out.
Я стояв там, всі ми.
We're just, I'm just saying,
І раптом
all of a sudden, she sat straight up in the bed and said, "Sick, boy, sick, sick, boy, sick."
вона сіла в ліжку і сказала: «Хлопці, взяти його, взяти його, взяти його!»
It scared me.
Це так налякало мене.
I mean, ooh, sir.
Я маю на увазі... Дякую.
It scared me so, man, I got out of the room.
Це так налякало мене, що я вийшов з кімнати.
I mean, it, it,
І справа була не в тому, що вона сказала, а в тому, як вона це сказала.
it was the way she said it. It was the anointing on it.
На цьому було помазання.
The satanic anointing on it.
На цьому було сатанинське помазання.
Just brings your hair sticks right straight out.
І у вас від такого все волосся стає дибки.
Got me out of the room.
Це змусило мене вийти з кімнати.
And I stood out there in front of it, and I thought,
Я стояв там і думав, що зі мною не так?
what in the world is the matter with me?
Та маленька хвора жінка, яка важить сорок п'ять кілограмів, вигнала мене з кімнати. І в ім'я Господа Ісуса Христа я сказав: Отче, я приймаю зараз це рішення перед Тобою. Скільки би я не жив на цій землі, я більше не втікатиму від жодного демона. Ніколи. Я не втікатиму від жодного з них. Тоді я навіть не знав, що Біблія каже: вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас. Отже, ви мене слухаєте? І закричав сильним голосом, кажучи, той демон сказав, бо Ісус, подивіться на це, бо Ісус вже сказав йому: вийди, дух нечистий, з цього чоловіка. Ісус мав справу з тим демоном, який керував тим чоловіком. Він мав справу з одним демоном. І наказав йому: вийди з цього чоловіка. І саме тоді той демон відповів йому. Відповідав не той чоловік. Говорив саме демон. Ісус запитав: як тебе звати? І він сказав відповідь: Легіон мене звати, бо нас багато. Паслося ж на узгір'ї велике стадо свиней. Легіон – це скільки? Від трьох до шести тисяч. Він не був одержимий тим легіоном. Той чоловік був одержимий лише одним нечистим духом. Від трьох до шести тисяч демонів працювали на цього одного духа, на цього одного демона. Від дня вашого народження до вас було приставлено одного ангела. І по мірі того, як ваше служіння зростатиме, ваш ангел може попросити в Бога допомогу. Адже в Бога багато ангелів, в нього їх трильйони. Алілуя! Чи це вам про щось говорить? Амінь. Саме тому Господь дозволяє нам бачити певні речі таким чином, щоб ми могли розпізнати цю ієрархію. Отже, зауважте. І багато благали його, щоб не висилав їх геть з тієї країни. Саме там дьявол поставив цього демона. Він був поставлений в тій країні. Саме там він жив, і саме там він діяв. Норі, я скажу тобі це як людині, що приїхала з Африки. Є регіони та місця, де діє один вид демонів, а в інших місцях діють інші демони. Є духи, які поставлені бути в таких місцях, як Лагос, тобто які є фінансовими центрами країни. І вам слід бути чутливими до цього. Вам слід бути чутливими, чутливими і обачними.
Я пам'ятаю ще свого часу, коли я залітав в повітряний простір інших країн, ви могли це відчувати. Ви перетинаєте кордон, і відчувається така важкість. В будь-якому разі, якщо ви чутливий, ви можете відчути цю різницю, навіть коли ви опиняєтеся в різних регіонах Сполучених Штатів. І вам слід мати таку чутливість. Але вона буде у вас лише тоді, якщо ви готували себе перед поїздкою туди і просили в Бога мудрості в розпізнанні. Або якщо це серйозна ситуація, постилися кілька днів перед поїздкою туди. Отже,
Now there was there nigh unto the mountains a great herd of swine.
а там на узгір'ї паслося велике стадо свиней. І просили його всі демони.
All the devils besought him. Now, the people heard what the man said.
І люди чули, що казав той чоловік.
They didn't hear what the, Jesus heard all those devils.
Вони не чули демонів. Ісус чув всіх тих демонів, але люди цього не чули.
They didn't hear it. And the devils besought Jesus, saying, send us into the swine that we may enter into them.
І просили його всі демони, кажучи: «Пошли нас в свиней, щоб ми увійшли в них».
And forthwith, for, forthwith, God.
І одразу, одразу, Боже мій, Ісус одразу дозволив їм.
And forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirits went out and entered into the swine.
І нечисті духи, вийшовши, увійшли в свиней.
And the herd ran violently down a steep place into the sea, into the lake.
І стадо кинулося з кручі в море, а було їх близько двох тисяч, і потопилося в морі.
There were about two thousand, and they drowned in the sea. Any country boys in here ever heard swine?
Чи тут є хтось, хто коли-небудь чув, як верещать свині?
A pig squeal is a, it's a shrill kind of a sound that makes you want to kick it, particularly if it's a little one.
Це такий пронизливий звук, що вам хочеться відштовхнути їх. Особливо, якщо це поросята. Ви хочете, щоб вони замовкли.
Just shut you fat mouth.
Особливо, якщо їх там кілька.
And you get several of them out there.
Це звучить просто огидно.
And it's nasty.
І тепер я зовсім не хочу їсти м'ясо жодної з них.
And I don't care a thing anymore about eating one of them. You understand?
Розумієте?
Yeah. You do. You may not bother you much.
Мені це зовсім не смакує.
You go feed some of them a while.
Спробуйте наблизитись до них.
I'm not eating it. I become what they eat.
Я не їстиму це, бо інакше я стаю тим, що вони їдять.
We, when I was a kid, man, we had slop buckets by the table. A slop bucket.
Ще в дитинстві, коли я був маленьким, у нас під столом стояло відро для помий.
And put that all the stuff, all the after,
Розумієте, відро для помий.
all your trash in that big five-gallon bucket,
І потім ви висипаєте всі ці рештки, все своє сміття в те велике корито.
and then go slop the hogs. You don't understand this when you're getting your bacon at Kroger's.
І годуєте тими помиями свиней. Ви не усвідомлюєте це, коли їсте свій бекон.
But there was a time when they was slop.
Але був час, коли їх годували помиями.
Тож чому Слово Боже чітко забороняє їсти свинину?
Forbids consumption of pork because of Genesis six three.
Через записане в книзі Буття шість три.
The days of man shall be a hundred twenty years.
Нехай будуть їхні дні сто двадцять років.
And because of the way that animal digests its food and so forth,
І через те, як ця тварина перетравлює їжу, вона непридатна для їжі людині.
it, it's not fit to eat.
І сьогодні вам не потрібно це їсти.
And today you don't need to eat that.
Існують інші продукти, які будуть такі ж смачні.
Things you can go and get the same taste.
Смак бекону зовсім не такий, як ви думаєте.
Ham doesn't taste like what you think it tastes like. You're tasting, you're tasting the, uh, curing and the, if you eat pork that hasn't been seasoned, it doesn't taste like pork.
Адже насправді ви відчуваєте смак приправ. Якби ви скуштували свинину без приправ, то це би зовсім не мало смак бекону. Це просто шматок м'яса.
It tastes just, it's just another meat.
Це не смак бекону. Тому вам смакують приправи цього м'яса.
Ham, you're not tasting the, you're not tasting the pork. You're tasting the seasoning because it really doesn't taste very
Бо насправді свинина не дуже смачна.
good. And it used to be steak and eggs.
Але люди часто обирають стейк і яйця.
And there was a, a high-tone salesman that made a deal with pork people.
І був один підступний продавець, який склав угоду з тими, хто вирощували свиней. І вони влаштовували ці паради.
And they had parades.
Бекон і яєшня.
Ham and eggs.
І всі Сполучені Штати купились на це.
And the whole United States bought. Tick tock, tick tock, tick tock. Mm-hmm. I ain't gonna say anything about that.
Я більше не говоритиму про це. Гаразд.
All right. We will get to this if I get off the board.
Ми повернемось до цього завтра, якщо зможемо забути про свинину.
<laughs> We will.
Ми зробимо це.
I promise you.
Я обіцяю вам.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. До зустрічі завтра. Джеремі, продовжуй.
Віра готується до того, на що вона очікує. І ми знаємо з послання до євреїв одинадцять один, що віра – це здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Тому віра завжди очікує, вона завжди вірить про те, що станеться диво чи прорив. Якщо є щось, про що ви молитесь з вірою, вірячи, що Бог зробить це у вашому житті, готуйтесь прямо зараз, робіть відповідні вашій вірі дії. Займіть позицію надприродної сміливості і віри, і ви побачите, як станеться ваше диво. Я вважаю, що партнерство – це завіт. Той, хто у чомусь сильний, інша людина у цьому слабка, а у чому слабкий я, інші люди сильні.
Нам слід впливати на цей світ. А хіба є кращий спосіб впливати на цей світ, ніж бути частиною того, що робить Кенет Коупленд?
Ми підтримуємо це служіння тим, що сіємо в нього, щоб воно продовжувало свою роботу. Бо ми хочемо, щоб життя людей змінювалось, як змінилось наше життя. Тому це наша частина. Їхня частина у тому, що вони продовжують сіяти. Ми є учасниками, і потім ми сіємо у відповідь, і це партнерство.
Це не зводиться лише до того, що ви щомісяця жертвуєте свої фінанси. Це несе в собі згоду і партнерство, реальний завіт і єдність зі служінням, або з тим, з ким ви є партнерами.
Партнерство – це коли ви разом працюєте над досягненням спільної мети. І наша спільна мета – досягти максимальної кількості людей перед поверненням Ісуса.
Ми з самого початку дізналися, що партнерство означає, що це служіння також буде молитись за вас і стоятиме разом з нами. І очікувати, що я буду переживати Боже благословення так само, як його переживають вони. І ми з дружиною почали бачити, як це постійно відбувається, і це є чимось таким сильним всі ці роки. Саме тому ми залишаємось партнерами з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і не плануємо припиняти ними бути. Кеннет і Глорія Коупленд багато жертвують, і цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» вони хотіли б щось посіяти у ваше життя, а саме безкоштовні тези цих передач і свої безкоштовні видання. І кожному віруючому, незалежно від віку, слід ухопитись за дух віри. Ми знаємо, що Бог вивільняє свою віру, говорячи слова, і що ми призначені робити те саме. Вам слід дізнаватись про силу наповнених вірою слів і про ту владу, яку вони мають, щоб виконати Божі обітниці у вашому житті. І прямо зараз ми знаходимося на самому початку року, і багато людей дивляться вперед і ставлять собі щось за мету.
Прислухайтесь до цього вчення і збудовуйте свою духовну людину. Дозвольте вірі поставити свою мету. Будьте постійними в тому, щоб застосовувати віру, спостерігати за тим, як вона зростає, розвивається. І потім ви побачите, де ви опинитесь через рік. Я гарантую вам, якщо ви будете ходити вірою, ви будете рухатись по дорозі у Бозі, і буде багато всього, за що вам захочеться подякувати Богові. Всі передачі, як завжди, є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ви можете переглядати їх або завантажити їх для себе. Також дозвольте мені нагадати вам, що ви можете надіслати своє молитовне прохання до місії Кеннета Коупленда. Якщо ви щось проходите, якщо ви зустрічаєтесь з якоюсь проблемою, у якій ви хочете, щоб хтось підвівся і згодився з вами на підставі Слова Божого, зв'яжіться з нами. Ми маємо служителів, які навчені молитись за Словом Божим, навчені молитися з вірою, вони знають про нашу владу у Христі Ісусі. Тому якщо ви маєте якісь питання, чи вам потрібно, щоб хтось стояв разом з вами у вірі стосовно вашого прориву, зв'яжіться з нами. Віра – це наша перемога, яка перемагає світ. Дозвольте нам стояти разом з вами і побачити перемогу. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.